Усім великий привіт у новому відео. Сьогодні я маю буквально двадцять хвилин, щоб подивитися секонд, можливо, щось купити. Я на прискореному режимі, класний рюкзачок. Сьогодні останній день завозу сорок п'ять гривень за кілограм. Но вверху, де затяжка, він знищений, дуже жаль, сімнадцять гривень заважив. Сподіваюся, що я щось знайду, рюкзак цей залишаю, хоча його можна було би реанімувати. Сумок було ще трішки досить, але нічого путнього я не знайшла. Ось ця непогана сумка, но подивилася, що вона має пошкодження суттєві, і я її залишаю. За мною мають приїхати мій рідний племінник, у нас сьогодні справи. Тож я чекаю його дзвінка, але я не втрималася, я була поруч магазину і вирішила забігти. Чоловічий відділ непоганий, джемпер в коси, німецький бренд, і це недорогий бренд. Не було бірочки зі складу, можливо, там і шерсть є. Ось так передивлюся і піду дивитися жіноче. Знайшла ось такі черевики козаки, зараз вони актуальні, на піку моди, досить непоганий стан, замша навіть не затерта, це Іспанія, всередині шкіра, мені вони так сподобалися. А тридцять восьмий розмір, думаю, що вони на мене будуть добрі. А ще подивлюся, а можливо, я би їх навіть і придбала, хоча це не мій варіант, що вони не засовуються, немає блискавки. тридцять чотири гривні вони заважили. А ось такі чоботи я знайшла, і мені теж вони дуже сподобалися. А це французький дизайнер, дуже рідко, практично, ну, другий чи третій раз він мені попався. Це Гаспар Юркевич, це модний дизайнер в Парижі. Чоботи зараз, я думаю, чого я їх поставила на полицю і детально не подивилася. А це фото з його показів на неділі моди в Парижі. Ось такі знахідки можна знайти, тому я і ходжу в такі магазини, забігаю і просто з натхненням починаю все передивлятися. А так, це не шкіряна куртка, хотілося б в такому кольорі. А шкірянку ікс ель, але непогана в непоганому стані, це шкірзам, но за такі гроші можна і шкірзам взяти. Мені так сподобався ось цей колір. Далі я вже розумію, що це шкіра досить м'якесенька, а це подовжена куртка або короткий плащ, в досить непоганому стані, такий рижий колір до карамельного, ну буквально ідеальний стан. А, дуже сподобався. Це шкіра. Хочу наголосити, що а, те, що я показую у відео, а то не завжди я купляю, чи те, що я важу, це не означає, що я купила, тому що під минулим відео в коментарях Були до мене питання, де ці речі. Від Daniel і Майер, це італійський бренд. Він не є такий, якби, на слуху, але це відомий бренд в Італії і ціни досить високі на офіційному сайті. Такий цупкий трикотаж без підкладки. Видно, що стан ідеальний, бірочка не забрана, темно-синій колір теж мені сподобався, такий casual стиль. Далі сподобалося мені пончо жакет, такий дизайнерський підхід до моделі, ніби і рукава, але коли роздивляєшся, і це від бренду Сара Берлін. І навіть є варіанти, що це український бренд, але якби він, ну, продукує свій одяг в Європі, п'ятдесят відсотків шерсті. Тобто я не зрозуміла, чи самі дизайнери виходці з України, чи він зареєстрований в Україні, так і немає якби відповіді. Так, ось так я гортаю, поспішаючи. Дуже я, чесно кажучи, спішу. Побачила шкіряну курточку від відомого французького бренду «М'якенька шкіра». Це бренд Oakwood. Ну, правильно я по-французьки не прочитаю, звісно. Це відомий французький бренд, і на офіційному сайті куртки більше двісті п'ятдесят євро коштують. Ось я на офіційному сайті, і ціни від двісті п'ятдесят євро на шкіряні хутряні вироби. Курточка мені сподобалася, вона не має явних дефектів, не має пошкодження, м'якесенька шкіра, натуральна підкладка. А ще дуже здивувалася, що така подовжена жилетка хутряна, це як дубльонка з коротким рукавом, залишилася до останнього дня. Досить хороший стан, це натуральна овчина. Непогані речі, і це у мене так завжди, коли я спішу, то я бачу безліч класних фірмових речей, але мені приходиться вибирати досить швидко. Цей жакет мені теж сподобався, це преміальна лінійка Guess, Marciano Guess. Підкладка брендована, якісно виконано, комбіновано штучною шкірою. Це мене стримало, тому що при пранні якби може пошкодитися, але стан, ну, буквально ідеальний. Класний кардиган. Так, а ще побачила вінтажне пальто, можливо, не вінтажне, такий італійський стиль, лимонний колір, м'якесенька замша, Дольче Віта, написано Італія. Теж здивована, що ніхто не забрав. А далі я побачила шкіряну куртку-косуху.
Знову моєму здивуванню немає меж, вона мені так сподобалася, не бачу ніякого пошкодження. А це недорогий бренд Zara, але нова куртка в Zara буде коштувати більше п'яти-шести тисяч гривень. Вона практично в ідеальному стані, я от передивлялася, нічого не побачила, ніяких дефектів. Це натуральна м'якенька овеча шкіра, і це S-розмір, європейський тридцять восьмий. Сподіваюся, що я цю куртку не передумаю і заберу. Поважила сорок сім гривень, ну де ж таке ще купиш? Так, я бігом побігла дивитися джемпери. Сподіваюся, що я швиденько вихоплю. Племінник мені перезвонив і сказав, що вже під'їжджає до тієї точки, де я знаходжуся. Я вхопила світшот Італія з такими цікавими рукавами, розрізи по рукаву в сірому кольорі. Ще мені ось такий сподобався кардиган в'язаний від Tommy Hilfiger. Досить недешевий преміальний бренд. Тут бавовна з кашеміром, подовжений з кишеньками. Не знаю, ці горохи ретро, вони мені не дуже йдуть. А, або ми самі собі придумуємо, що нам йде, що нам не йде. Так теж буває, но я подумаю, швиденько мені потрібно прийняти рішення і вхопити пару речей. Так, гортаю далі. Сподівалася, що знайду якесь худі. Ще ось такі непогані речі є. Мені подобаються мінімалістичні, стримані, однотонні, але хочеться щось яскравого. Було багато джемперів, но було багато дешевого мас-маркету. Це Трістан та Ізаут, французький бренд. Точно неправильно я прочитала, но бренд не є дешевим. Така елегантна кофточка в'язана. А ще побачила від Penny Black, яка цей бренд входить в групу Max Mara, і був маленький дефект. Речі від сто п'ятдесят — двісті євро коштує цей бренд, і я залишила. Зараз, я думаю, можливо, треба було придивитися. А сподобався ось такий джемпер, він в ідеальному стані. А це німецький бренд Lieblingsstock, такий насичений червоний колір. І свайдри цього бренду коштують від сто п'ятдесят євро в середньому. Хоча цей джемпер на мене великий, от, напевно, його треба залишити. Так, по джинсах я нічого не бачу, всі з низькою посадкою. Лафі, Марабуті, Франція. Оце знахідка.
Відомий французький преміальний бренд, вартий уваги, це сто відсотків віскоза, базовий чорний колір. Беру на око, можливо, мені щось та й підійде. Я їх поважила, десять гривень, так ніби на вигляд будуть маленькі. А ще мені сподобалася ось ця спідниця від бренду Boden. Це англійський преміальний бренд, якість просто на висоті. Спідниця олівець, класика, демісезонна, така більш зимова, темно-синій колір з підкладкою, ідеальне виконання, дев'яносто п'ять відсотків вовни. Так, привернули увагу ось такі штани, вже треба мені бігти, часу немає, і я от ними так кручу-верчу. З французької мови в перекладі ефектний французький дизайн, це льон з віскозою. А на вигляд вони ніби маленькі. Ще були штани і джинси від Massimo Dutti, завужені, але тут кишеня відірвана, можна було би, звичайно, так, поправити, но я залишу їх. Ще були одні від Massimo Dutti, теж джинси, але вони були теж з дефектом. Я ще трішки передивилася джинси з надією, що я знайду щось для себе. Коли я підійшла до блуз, мені вже треба було бігти, але я все ж таки вихопила одну блузу. сто шістдесят чотири гривні мої покупки заважили.
Привіт.
Розкажи, як в тебе справа. Я тебе не знімаю. <laughs> Привітайся з моїми глядачами. <laughs> Не хочеш? Привіт і все. Добре, що хоч сніжку немає.
One hour later.
Покупки свої я завжди перу, а в крайньому випадку, але досить рідко, я віддаю в хімчистку. Ось цю шкіряну куртку я вирішила попрати, додаю гель спеціальний і ставлю на тридцять градусів на півгодинки. Не рекомендую за мною повторювати, тому що річ можна спортити. Треба мати великий досвід і перед тим не одну курточку викинути в смітник. Чорну курточку я теж вирішила попрати. Такий же метод, тридцять градусів, спеціальний гель, і вона в пранні.
Ну, інші мої покупочки, блузи, штани, а джемпери, все, що я купила, все переться. Ось мої покупочки чисті та випрасовані. У мене вийшло вісім речей, я заплатила сто шістдесят чотири гривні і річ вийшла двадцять гривень п'ятдесят копійок. Я забрала все ж таки ці черевики, привела їх в порядок, продезінфікувала, помила, навіть і деякі черевики шкіри чи кросівки я теж перу в пральній машинці, но ці не підлягали для прання в пральній машинці, тому я їх вручну привела в порядок. Ось такі красиві іспанські козаки. Яскраві речі у мене вийшли. Якби незрозуміло, як я їх буду комбінувати, але я буду їх комбінувати і своїми речами. Ось цю блузу Альба Мода я вихопила в останню хвилинку. Видно, що вона буде на мене великувата, але все ж таки її забрала. Це сто відсотків віскоза. Ці штани від преміального французького бренду La Fille Marabuti в чорному кольорі, сподіваюся, підійдуть. А цей світшот я не могла залишити, бо мені такі речі подобаються, м'якенькі, трикотажні, однотонні, це Італія, сто відсотків бавовна, необроблені шви понизу, по рукавам, і мені сподобався. А цей джемпер я забрала, я впевнена, що він на мене буде великий, сорок четвертий європейський. Це від німецького бренду Lieblingstock. Я люблю цей бренд по якості. Можливо, цей джемпер мені підійде як оверсайз, а як ні, то я кудись його прилаштую. Від французького бренду забрала ці штани. А боюся, що вони на мене будуть маленькі. Це льон з віскозою, досить дорогий бренд, концептуальний, з перекладу називає, перекладається ефектний французький дизайн. А, такий веселий колір. Ще мені а, ця курточка сподобалася шкіри, я її попрала, привела в порядок. Це від французького бренду теж, і сподіваюся, вона буде добра на мене, м'якесенька шкіра. Ну, як можна залишити? Чорна куртка, косуха від Zara, теж вона висохла і прекрасний має вигляд, я рада. А своїм сьогоднішнім покупочкам сподіваюся, що хоч щось мені підійде, а, а речі я можу і носити до інших своїх речей, а тож зараз все приміряю.
Motion, soft motion, sweet devotion. No commotion.
Motion, just vibes, just vibes. Eyes low, soft glow, reflections in the
Парфумована вода від Moschino доповнить сьогоднішні мої образи.
tempo. Every step a fashion show. Deeper emotion, emotion, soft motion, no emotion.
Як вам сьогодні мої знахідки в секонд-хенд і в загальному мої відео в такому трішки лайф-стилі, такому розслабленому, більш такому ламповому. Не хочеться прив'язуватися до однієї теми, а більше показати свого життя. Я пам'ятаю з минулих моїх каналів, писали, що я мало спілкуюся з глядачами, від мене мало зворотнього зв'язку, тому я вирішила більше бути відкритою до своїх глядачів. Ну ось, повернемося до теми моїх знахідок сьогоднішніх. Я вважаю, що за двадцять хвилин, ну практично за двадцять хвилин мого перебування в секонді, тому що ви зрозуміли, що я спішила, і в мене, от я просто що бачила, практично от так на око я хапала. В загальному я так купляю одяг, я не міряю брудний одяг і вам теж не рекомендую. Я приношу додому, привожу його в порядок, перу. І шкіряні куртки в минулих моїх відео на інших моїх каналах, хто не розумів і писали, що я одягаю шкіряні куртки після когось брудні, то хочу вам сказати, що це не так. Я або перу куртку, у мене є досвід, не кожну куртку шкіряну можна попрати, коли я не впевнена, я її віддаю в хімчистку. Це все дуже просто. Ви можете привести речі в порядок. Ось, і далі. В більшості в житті в нас є вибір, а особливо, коли це стосується покупок. Ви свідомо приймаєте рішення, вам купити, не купити. Ви можете купити за сімсот доларів ось ці речі. Приблизно я так порахувала, що вони би обійшлися мені в сімсот ось таких сто-доларових сім паперів, і ви би багато потратили. А це лише е, одяг. І, звісно, хтось потратив такі великі гроші на цей одяг, але мені пощастило придбати їх лише за сто шістдесят чотири гривні.
Чекаю вас в коментарях, поділіться своєю думкою, своїми враженнями. Напишіть в коментарях, що саме з цих речей вам сподобалося і що саме ви би собі придбали для себе. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Завжди з вами!